Друзі, всім привітик! Всіх вітаю в новому відео. У нас вчора була чудова погода, сонячна зранку. Сьогодні знову дощ, знову мряка. Знову мряка. Женя вчора після роботи купував оту цементно-піщану суміш, позамазував дірки. Все зробив. І ось тут чим он, чи з силіконом, чи чим він зробив. Ну, ще воно, дивлюся, не пересохло повністю. Ніби тут все налагодилося. Підвіконня поки що не заставляю. <clears throat> В нас позавчора увечері ввімкнули опалення, батареї такі, ну, гаряченькі, нормальні, не прям кип'яток. Я зараз готую сніданок, готую пловчик у сковороді з тушонкою, щоб швиденько було. Вчора вночі майже захотілося мені, спекла одну піцу. Вже це я вчора один шматок з'їла, і ми з Женєю вже по одному зранку. І насмажила печінкових котлеток. Так, це треба. Морква залишилась десь в холодильник замотати зараз. Їздили за Алісою вчора вже на заняття. В нас там свято Хеллоуіна, все прикрашено. Хто в інстаграмі бачив, я фото виставила одне. Це на сходах зробили фотозону, а там по всьому коридорі все прикрашено, так гарно. Не стала знімати, бо дуже багато, дуже багато дітей, дуже багато батьків, щоб нікого там не бентежити не стала. Зайшли в АТБ, купила вівсянку безглютенову. Вона зараз по акції взагалі 30 чимось гривень вийшла. Хлібці взяла, чорнослив взяла, нарешті попався, бо минулого разу, кілька минулих разів дивилася, не було. <clears throat> Все, що завгодно, чорносливу не було. Не знаю, десь мені хочеться застосувати, щось зробити. <clears throat> А за шампунь забула. Останній раз мила голову, думаю, хоч би ще на раз вистачило. І Аліса в того ж дня ще не розчісувалася. Взяла за секунду, вона ванну треба просто з нею зачиненою тримати, бо вона оці всі баночки, скляночки, все хапає, до води лізе, до крана лізе. Взяла саме мій шампунь, він легко відчиняється, відчинила. І добре, що хоч взяла черпак і в черпак оце вичавлювала. Воно вилилося, я ото в чашечку, в кружечку перелила. І були вчора в АТБ і забула за шампунь, геть забула, тому що Аліса ото знову побігла, побігла, треба її ловити, тримати.
Побігла одразу до кіндерів, не до іграшок, не до книжок, <laughs> щось їй захотілося. Але вона дуже задоволена була. Приїхали, ну тож тільки на заняття, вийшли на зупинці, вона бігла, бігла на всіх парусах і хвалили її вчора. Сумувала, <laughs> соскучилася. А ну, тиждень десь пропустили. Ми сьогодні збираємося у лікарню всі разом. Це ми всі разом вперше за весь час у Харкові, що із Женєю разом поїдемо. Дощ ллє. Добре, що хоч на машині. Не знаю, як на зворотньому шляху, бо Жені треба буде все одно на роботу поїхати. Це він тако якось домовився, відпросився. Так що так, добренько, будемо збиратися потихеньку. Ми вже по дорозі з лікарні, впоралися швиденько, швиденько все дуже. Пізніше все розкажу. Аліса заснула в машині, Женя пішов, хоче шаурмою пригостити, але, мабуть, я зараз їсти не буду, просто візьме він собі, я собі вдома вже з'їм потім. <laughs> Він вже привозив, я колись розповідала, з шашликом. Десь це біля конного ринку, що мені Женя показував, але, на жаль, нема часу туди заїжджати, ходити, дивитися. Може, якось іншим разом. У нас зранку дощ поливав, зараз сонечко світить. Можливо, з Алісою десь пройдемося, прогуляємося, хоча грошей з собою небагато. Десь потягне мене в магазин. <laughs> Щось захоче дитина, а мама не купить. Якось так. В общем, висадив нас Женя якраз біля центрального парку. Щось інше <laughs> мало не сказала. Тільки ми вийшли, і через кілька секунд почалася тривога, загроза ударних БПЛА. А це що? Знов якась сирена чи що? Може, відбій? Бо вона тільки закінчилася і одразу через хвилину ось буквально знов якась лунає. Поки ці БПЛА в області, думаю, погуляємо. Нарешті така сонячна погодка, хоча зранку лив дощ, дуже пасмурно було. Ми з Алісою давно вже ніде не гуляли. Вчора на заняття з'їздили, зайшли в АТБ, просто щоб скоротати час і не стояти довго на зупинці. Зайшли в АТБ і на зупинку і поїхали додому. Ще трошечки там пройшлися. Не знаю. А, фаршу я ото купила. Якось так.
Хочеться хоч трошечки, знаєте, повітрям подихати, погуляти, поки сонечко. Ось ми, власне, вже і прийшли. Мені здається, так давно тут не були. Вже дерева вон голі, без листя стоять. Доця вже погнала. Це я її вже розбудила, тому що виходити треба було, так би вона спала і спала, укачалася дитинка. І якраз обідній сон. Може, сьогодні раніше ляже спати. Ми, до речі, вчора з Алісою вона заснула, я заснула разом з нею. І проспали, я не знаю, десь до 7 години вечора. Може менше, може раніше ми встали, я не пам'ятаю вже. І я думала, що довго ми будемо гулятися, поки вкладемося. Зачепилася ото з тістом, Аліса разом зі мною на кухні була. І щось туди-сюди побігла вона до кімнати, Женя спав вже. Побігла до кімнати і думаю, щось довго тихо сильно. Заходжу, дивлюся, вона спить. Вклалася собі і спить дитина. Так. Аліса, туди не можна. Я сподівалася, що прибрали оцю штуку, палатку, а вона так і стоїть. І вже ми окольними шляхами біжимо. Так, доця? Доця. <laughs> Ах і доця. Стелила пакети на гойдалку, тому що капульку там волога. Зранку тут дощ був. Вже майже все повисихало, але якісь там крапельки, капульки. Доця, ти в парку нарешті. Доця така фіолетова сьогодні. Сиреневенька. Ботиночки, штанці, куртка, ну, светрик на жовтий. Так фіолетова майже вся. Алісі нібито нормально, весело, ходимо, гуляємо, але оці штуки гудуть, оцими, що замітають листя. Вона взагалі такі звуки не любить. Ну, так, знаєте, на трошечки напружено дивлюся, себе відчуває. Що, вилазиш? Давай. Побігла роздивлятися. Може, й до палатки біжить. Перевіряти, можливо, тут працює. <laughs> Вони вже все, вони вже не працюють. Угу.
Вже на озері поприбирали всі рослинки, всі прикраси. Ну, звісно, вже майже глибока осінь. Вже сьогодні 31 жовтня, останній місяць осені залишився. Але чудова сьогодні погодка. До речі, відбій давно вже був, можна спокійно собі гуляти. Клас. Все, доця завернула, не захотіла більше там ходити. Йдемо десь далі. Сьогодні у нас п'ятниця, десь друга година дня. Ну, людей доволі тако живенько. Влітку навіть, скільки ми тут гуляли, мені здається, не було стільки народу. <laughs> Всім набридла вже мряка, дощі. Можливо, за такої погоди всі вибралися, хто кому поруч, кому близько, погуляти, пройтися, подихати, як і ми нарешті, бо Аліса вже замаялася, бідна. То вдома стільки, поки хворіли, то на заняттях, на майданчику, коли позавчора були, і то не на нашому, а далі там, бо на нашому багато діточок було, щоб Аліса ще побухикує інколи, щоб не заразити нікого. Нарешті мені за весь час попалася білочка, хоч трошечки познімаю. Ходили, виглядала, скоріше по лісі показати, але тільки качок бачили, ворон, <laughs> більше нічого. Обійшли геть всі майданчики, на одному двічі були. І закінчилася наша прогулянка тим, що Аліса залізла, побігла в калюжу. Я боюся, що у неї будуть мокрі ноги. Не знаю, як ці черевики, по калюжах ми в них не бігали. Тож поспішаємо додому. Подивилася, через 3 хвилини має бути тролейбус, так що ми якраз біля виходу. Вон він якраз стоїть, так що ми побігли. Ми вже вдома давненько, вже кілька годин, вже і на вулиці темнішати починає. Як ми з'їздили? Стосовно інвалідності, нам сказали, що, по-перше, дитина ще маленька, треба трошки почекати і ще поспостерігати. І так як от ми поспілкувалися, є деякі невеличкі покращення після того, як ми почали ходити на заняття, що, можливо, дійсно, <laughs> дай Боже, все буде добре, і, може, і взагалі інвалідності то і не буде.
Ну, будемо бачити. На квітень місяць ми у черзі, щоб пройти, господи, щоб не помилитися, по-моєму, ЕДОС тест називається, тест на аутизм. Його можна зробити в приватних центрах, але, ну, це знову ж таки гроші, і нам порадили не витрачати кошти, краще їх витрачати, вкладати в заняття. Все одно, хоч ми зараз робимо, воно нам, в принципі, ні на що наразі не вплине. Пообіцяли нам, буде якась довідка, щоб отримувати якісь соціальні виплати. Але сказали, що з сьогоднішнього дня вступив якийсь новий закон в дію, що раніше вони самі ось підготовували документи, робили якусь виписку і передавали до пенсійного фонду, і там воно ну, все само робилося. Вони спробують так зробити, якщо ні, дали номер телефона, на наступному тижні треба буде, якщо нам не подзвонять, самим подзвонити, дізнатися. Якщо не пройде цей варіант, то треба буде з'їздити, забрати там ту виписку. І, по-моєму, господи, у мене каша в голові, по-моєму, звернутися до нашого педіатра, і вона там сама потім цим всім займеться, і ніби вона ну, далі будемо бачити, ніби педіатр має подати це все в пенсійний фонд. Ось. Не знаю, що вам ще такого розповісти. Сказали, що все ж таки в неї РАС. Що ти прибігла? Раз. Знайшла на днях у нас в чудомаркеті ось такі кукурудзні палички без ГМО, без сої, без яєць, без глютену, без лактози, без консервантів. 30 чимось гривень коштують. І оце Аліса поїла, і я їй ото жменьку насипала, бо їй багато, якщо даш, вона буде їсти, ну як багато, в мисочку якусь насипати. Буде їсти, почне бавитися, почне їх там розкидати десь, крошити. <laughs> Ой, я їй ото там по 5 штучок. І вона оце прийшла і вже <laughs> стілець підставляє, щоб залізти саменька взяти. Я їй ото насипала.
Насипала. Так що якось так. Якось так. Не знаю, що вам ще. А, я, мабуть, не розповідала. Вчора отож теж, і вчора, і позавчора нічого не знімала, не викладала. Зайнялася я ото тоді пліснявою на вікнах, біля вікон. А Женя обнаружив, як сказати українською. В общем. Збиралися ми в магазин ввечері всі разом. Дощу не було, нормальна погодка була. Я його попросила, дай Алісини штанці, я її вдягала. Ми сиділи на ліжку, ну, біля ліжка вдягала. І він: "А де вони, а де вони?" А у нас там за диваном, от ближче до виходу на балкон, стоїть там великий коробок, на ньому сумка така дорожня, теж там деякі речі. Я все туди, зараз я секундочку вам покажу. Ось оцей кут. Я все сюди хотіла якусь ще шафу вузеньку. Женю потроху помалу то пилила, пиляла, <laughs> мозок проїдала, що я туди ще шафку якусь хочу або комода. І в ітозі я по кутках не лазила, мені багато хто в коментарях писав стосовно сирості, плісняви, що і шпалери теж вологі, там цей. І Женя поліз і обнаружив, що там теж у нас той кут, він отако долонією провів і показує, що долоня вся мокра в нього. Він весь вологий, я ото знизу доклеювали ми трошечки шпалери до плінтусів, що окрема така смужка була. Я підіймаю, ну, воно вологе настільки було, що воно просто легенько цей відклеїлося, відстало. І там теж пліснява. Не така прям страшна, як ото на вікнах була, але оце кілька днів ми просушували, все там поприбирали звідти. І сьогодні вже той кут сухий. Не знаю, ось опалення вже, дякувати Богу, дали. Провітрюємо, більше ніяких кастрюлек з водою на плиті, нічого такого вже немає і не буде. І я не знаю, варто купити оці якісь засоби, що поглинають вологу, оці якісь прибори. Можливо, і треба купити, нехай воно краще буде.
Бо це просто капець. І найбільше, я, знаєте, мені так туди шафу хочеться. Якраз там місце таке, і є такі вузенькі шафи, і навіть там, де ми замовляли оцю, що в кімнаті, теж там в них такі дводверні є, вузенькі. У мене, до речі, під оком тут третій день тіпається. Не знаю, <laughs> що воно таке, ніби не нервує ні за що, але ніби все добре, плюс-мінус, так, але що воно само, нічого не можу зробити. І я навіть тепер не знаю, навіть тепер не знаю, хоч там той кут і просох. Стрьомно туди ставити шафу, складати туди якісь речі, якщо воно там отако сиріти буде. І отамо за стінкою в нас, там зараз ніхто не живе, вікна там цією фанерою, або як воно ОСБ називається. Тож колись тут повилітали вікна у людей, що і тут були що поміняні. А там ні, там забито, і я оце уявляю, що там взагалі, ну, уявіть, скільки вже років. Ми тут рік вже живемо, вже другий рік пішов. А там взагалі невідомо скільки. І, звісно, там холод, там сирість, нічим не прогрівається. І що там ті ОСБ, ну, що вони сильно врятують, якщо там скла нема, вікон нема. В общем, я не знаю. Воно ж, якщо там якась сирість, отака пліснява, якщо там, то воно і до нас піде з часом. Можливо, воно отой кут, можливо, воно звідти і тяне. В общем, весело. <laughs> Весело. Купив Женя шаурму і ще брав, господи, як воно називається? Може, то не хачапурі, а що воно було? Ми з ним напополам з'їли, а шаурму вирішили вдома розігріємо, потім на сковорідці. Кафе називається Старий Тбілісі. Шаурма, якщо я не помиляюсь, по-моєму, він казав, що по 100 гривень. Ну, можливо, 110, ну, по-моєму, 100. Там стільки в ній м'яса просто. Вони там в тому кафе шашлики роблять, продають. І ми отакого вже з Женєю думали, що, можливо, щось не розпродається, залишається, і вони оце на шаурму пускають. Але в них, він каже, там, ну, це йому хлопці на роботі розповіли, що часто там також, якщо в тому районі бувають, купують і цей. І може, оті шашлики, що не розпродалися, наприклад, сьогодні, то завтра їх пускають на шаурму, просто ріжуть, але там дуже багато просто. Вона гостра, я гостре взагалі не люблю, але нормально, ні печії нема.
Взагалі. Реклама. Реклама шаурми, реклама кафе вийшла. <laughs> Добренько, на цьому буду завершувати відео. Хотіла ще скупитися сьогодні, яєць купити. Нікуди ми так поспішали одразу і додому пряміком. Аліса додому із парку не хотіла уходити. Із парку не хотіла уходити. І тут така ще, думаю, по магазинах хотіла погуляти. В Аврору ми ніяк все не попадемо, можливо, ось на днях будемо бачити. Такі то ось справи. Бігає, мама находилася. Ти пішла світло вимикати? Оп. <laughs> Бігає, бавиться шкодіна. Я у парку ні на секунду ніде не присідала. Скрізь за нею. Вона там на якійсь гойдалці, то на одній, то на іншій, по гірках, по всіляких оцих машинках, качалках, каталках. А в мене ноги відвалюються, така якась втомлена находилася, я вже трошечки відвикла від цього всього. Влітку постійно ходили, <clears throat> ходили, гуляли, а зараз вже то погоди нема, то хворіємо. Добренько, дуже багато я щось балакаю. Всім бажаю миру та тиші, всіх обіймаю. Дякую всім за підтримку, за ваші теплі коментарі, за ваші поради. Я все дуже ціную, все беру до уваги, роблю скріншоти. Так що так. До наступного відео. Пока-пока.